Привіт, наші найкращі знавці української мови! Сьогодні в нашій рубриці для вас дуже цікаві слова. Поїхали! Чи знаєте ви, як українською сказати про цей предмет? Три, два, один. Так, це ковдра. А як українською буде це слово? Три, два, один. Так, це шкарпетки. Віримо у вас і точно знаємо, як правильно сказати це слово. Три, два, один. Пляшка. Так, ви молодці. Залишилось ще два. Найсмачніше слово рубрики. Як буде українською? Три, два, один. Саме так. Це льодяник. І останнє слово на сьогодні. Три, два, один. Так, це папір. Ми чудово з вами попрацювали цього тижня. Як завжди, чекаємо на ваші результати у чаті, адже цікаво дізнатися, як ви впорались. До зустрічі наступного тижня.